Королівство Норвегія – найпівнічніша країна Європи, розташована в західній частині Скандинавського півострова і на прилеглих до нього дрібних островах. З півдня, заходу та півночі територію омивають три моря – Північне, Норвезьке та Баренцеве. У країни є три сусіди на суші – Швеція, Фінляндія та Росія. У Норвегії проживає близько 5 мільйонів осіб. Офіційною мовою є норвезька, хоча переважна більшість жителів країни може розмовляти, писати і читати англійською, оскільки розпочинають її вивчати з раннього віку. Норвегія є унітарною державою, яка заснована на принципах конституційної монархії та парламентської демократії. Вищим законодавчим органом країни є двопалатний парламент – Стортинг. Король, глава держави, та органи державного управління, уряд і парламент, знаходяться у столиці Норвегії, місті Осло. Наразі королем Норвегії є Гаральд V, а прем'єр-міністром Ерна Солберг. Вищою судовою інстанцією країни є Верховний суд, до якого входить 20 суддів. Норвегія входить до Скандинавського паспортного союзу. Однак вона не є членом Європейського Союзу, оскільки більше 70% населення прагнуть зберегти власну ідентичність, економічну та політичну незалежність від інших європейських країн.
Норвегія дбає про безпеку країни. Ззовні захист свободи, незалежності та територіальної цілісності здійснюють Збройні сили Норвегії. З 2014 року в країні запроваджено обов'язкову військову службу для жінок. Важливо, що військово-повітряні сили Норвегії охороняють не лише межі своєї країни, але й повітряний простір Ісландії, яка не має своєї армії. Всередині країни безпеку суспільства загалом та окремих громадян забезпечує Міністерство юстиції та поліції. Природні ресурси Норвегії, серед яких визначальну роль посідають нафтові та газові родовища, з 1969 року належать народові. Сьогодні Норвегія – третій у світі експортер природного газу після Росії та Канади та 20-й експортер нафти. Надходження від продажу нафти та газу дали можливість створити Державний нафтовий фонд – своєрідний фонд для майбутніх поколінь. Проте діє також і Державний пенсійний фонд «Норвегія», який фінансово підтримує різноманітні соціальні програми. Норвегія має добре розвинене сільське господарство. Хоч для своїх потреб використовує всього 3% суші, воно не просто забезпечує внутрішні потреби країни, а ще й експортує черешню та полуницю до Західної Європи. Норвегія також є найбільшим експортером страусів. Рівень життя жителів країни досить високий, про що свідчать показники заробітної платні. В середньому вона складає 5-7 тисяч євро на місяць, із яких близько третини знімається як податки. Проте ці податки платити не шкода, оскільки левова їх частка використовується для забезпечення потреб безкоштовної медицини та освіти, також для будівництва якісних доріг. За рівнем матеріального забезпечення жителів країна досить однорідна. Тут майже немає розшарування на багатих і бідних, є лише середній клас. Будь-яка норвезька родина, за умови, якщо працює двоє її членів, має можливість придбати будинок, машину, виховувати двох дітей. Багато хто має невелику яхту або човен та котедж в горах або біля фьорда. У Норвегії немає корупції, бо немає потреби давати хабарів. Держава опікується тим, аби всі потреби жителів країни вирішувалися якомога краще і швидше. У Норвегії добре розвинена медицина, яка надає усім жителям Норвегії високоякісні медичні послуги, незалежно від статусу та фінансового стану пацієнта. Медичні послуги оплачуються через медичні каси, незначну частку може сплатити сам пацієнт.
Особлива увага у Норвегії приділяється освіті й культурі. У країні на освіту витрачається у 3 рази більше коштів, ніж на охорону здоров'я, і в 4 рази більше, ніж на оборону. У Норвегії переважають державні школи, навчання у яких безкоштовне. Після закінчення старшої школи випускники за бажанням можуть вступити до університету, піти до коледжу або ж провести рік у народній школі. Один із феноменів норвезької освіти. Декілька сімей, скооперувавшись, можуть навчати своїх дітей самостійно, а не віддавати їх до школи. Це зазвичай практикується на півночі Норвегії і на чисельних островах. Почесне місце серед освітянських установ у вищій освіті посідає університет Нурланда, який вже більше 10 років є незмінним партнером проекту Україна-Норвегія. Знаходиться університет у провінції Нурланд, берегова лінія якої вважається найкрасивішою у світі. Університет було створено в 2011 році на базі Bodø University College. Цей університет відкриває багато можливостей для різнобічного розвитку своїх студентів. Слід зазначити, що двері університету відкриті 24 години на добу, 7 днів на тиждень, а у центрі будівлі знаходиться довідкове бюро, де можна дізнатися номер аудиторії, розклад занять, безкоштовно позичити лижі, ковзани, спеціальний одяг для катання, вудочки тощо. З розваг студентам доступні TV-room, заміський будиночок, настільний теніс, music room, звукоізольована кімната. Визначною подією та почесною місією для Норвегії є проведення щорічної церемонії вручення Нобелівської премії, яку присуджують за видатні наукові дослідження, революційні винаходи або значний внесок у культуру чи розвиток суспільства. Норвегія має унікальну природу, де перлиною є фьорди, мальовничі морські затоки між гірськими вершинами, що сформовані під дією льодовиків. Клімат неймовірно мінливий. Туман, сонце, різкий вітер, дощ і знову туман можуть змінюватися за зовсім малий проміжок часу. Норвежці завжди кажуть гостям країни: «Вам не подобається наша погода? Зачекайте 15 хвилин». Норвежці люблять і цінують море. Жити воліють не далі 200-300 метрів від води або в її прямій видимості. Ті, хто живе в глибині країни, купують ще один будиночок біля моря. У морях, що омивають країну з різних боків, велике розмаїття морських мешканців, а ліси багаті дичиною і плодами.
Вода в струмках і багатьох озерах настільки чиста і прозора, що її можна вживати без попередньої обробки. Норвежці мають особливий менталітет. Моя долина, мій дім, моя фортеця. Ось життєве кредо норвежців. Вони надзвичайно пунктуальні у взаєминах з іншими, стримані у вираженні емоцій, скромні в одязі, доброзичливі у спілкуванні. Вони люблять розповідати іншим про красу природи та про справедливий державний устрій своєї країни. Люди в Норвегії здатні довіряти один одному. Там практично відсутні камери спостереження та сигналізаційні системи. Свідченням довіри є також особливий вид самообслуговування у сільській місцевості. Поруч із фермою стоїть столик з овочами і фруктами. Біля них є цінники, ваги, пакети для покупки та баночка для грошей. Як і будь-яка країна, Норвегія має власні родзинки. Безумовно, візитівкою країни є унікальна, сувора, велична, неймовірно красива природа. Враховуючи місце розташування країни, справжнім дивом є невеликий тропічний сад екзотичних рослин на одному із островів біля міста Ставангер – Флюоф'яра, найпівнічніший тропічний сад у світі. Іноді Фінляндію називають країною сотень озер, але Норвегію можна справедливо назвати країною тисяч озер. Ландшафт країни обумовив необхідність побудови тунелей. На сьогодні у Норвегії найбільша сукупна кількість тунелей у Європі. Норвегія може пишатися одним